З Євангелія від Марка. Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола Нього, і Він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яір, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб була врятована й жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі дванадцять років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше, почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до Його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до Його одягу, буду врятована». І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, Він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася й тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла. Навіщо ще турбуєш вчителя?» Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоб з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся й плачете? Дитина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Він же, випровадивши всіх, взяв батька й матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорить до неї: «Таліта, кум», що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала дванадцять років. І не стямилися всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти.